Слава Богу. Буду говорити сьогодні про церкву. Да, продовження того все, що було сказано. Не буду повторюватися, щоб не забирати час, а трошки підсумую те, що було сказано, і доповню те, що своє. Якось так вийшло, поклав на серце Бог говорити про це. Так що, знаєте, дійсно, в сучасному світі, як вже сьогодні було сказано, дуже багато різних деномінацій. І кожен з нас обирав собі по душі, можливо, є люди, які тут прийшли з іншої церкви. Були в одній деномінації, прийшли в іншу деномінацію, наприклад. Да, хтось був суботником, став п'ятидесятником, прийшов, бо там щось не сподобалось, хтось був там, наприклад, харизматом, став другим і так далі. Але що хочу сказати, що кожен обирає церкву та, яка близька йому по духу. Кожен, коли обирає церкву, керується якимись, наприклад, своїми якимись почуттями, що йому подобається. Можливо, подобається пастор, можливо, там подобається, ну, як він проповідує, можливо, подобаються якісь зовнішні чи внутрішні якісь традиції, які є в церкві, чи, можливо, подобається спів, який тут там, наприклад, звучить в церкві, чи подобається, наприклад, бо пішов з товаришем, щоб не було скучно самому і тому подібне. Розумієте, в кожного свої якісь амбіції, в кожного свої якісь мотиви і тому подібне. Але я хочу сказати, що часто, коли ми обираємо чи робимо якийсь вибір, ми обираємо і дивимося на почуття, дивлячись на ці всі чинники. Але дуже часто ми забуваємо про духовну сторону цього всього, що ми повинні дивитися на духовну сторону церкви. В доповненні всього того, що було сьогодні сказано, хочу сказати, що перш за все церква повинна мати плоди свої. Ми знаємо, які плоди, да? Якщо аналізувати Святе Письмо, ми аналізувати книгу Галатам, ми знаємо, які є плоди Духа. Бо церква – це є тіло Христове, то воно має плоди, воно повинно мати ці плоди. Звісно, якщо ми говоримо про церкву, то відповідальність за церкву більшість вважає, що лежить на пастиру. Ну, він як пастир, який пасе свою паству, він несе відповідальність за церкву. І дуже багато, знаєте, я чув таких думок, що Якщо в церкві є якісь проблеми, то винуватий пастир. Що, можливо, його якийсь духовний стан не такий, який, як би хотів мати був, чи не такий би, якби він мав би бути, цей стан. І, відповідно, від цього страждає церква. Ну, я цього не заперечую, є якісь моменти, в яких, наприклад, можливо, будь таке, що, можливо, пастир, який направляє свою паству, він повинен контролювати якісь процеси. Але я хочу сказати, що про духовну сторону, що відповідальність за церкву, як тіло Христове, лежить на кожному з нас. Бо ми є тіло Христове, ми є кожен член цього тіла. І якщо якась клітина має якусь хворобу або має, наприклад, якусь, так би сказати, неміч, то, відповідно, ця клітина хромає. І якщо ми складемо всі клітини в живий організм, то ця клітина буде давати збій в цьому організмі. І перекладати свою відповідальність там на пастора, який пасе свою паству, це буде, чесно скажу, буде нечесно з нашого боку. Да, пастир відповідає за кожного з нас, як за паству. Да, він там повинен дізнаватися, як наші справи, яке наше самопочуття, який наш духовний стан, і ми повинні там з ним цим ділитися, якщо є потреба і тому подібне. Бо на це він наставник Божий, поставлений на це місце. Але я хочу говорити про інше. Що хочу говорити про сутність, якою повинна бути церква, і яке її відношення в цьому світі, яку роль відіграє церква в цьому світі. Ну, трішки сьогодні буду такий вам екскурс в історію робити і проаналізуючи існування церкви, починаючи з її появи і до сьогодення. Перша характеристика, яку я б хотів би сказати, хочу прочитати одне слово і далі трошки проаналізувати його. Пам'ятаєте, коли в книгі «Діянь» написана така, в 4 розділі написана ця історія, коли апостол Петро та Іван стояли перед Синедріоном і свідчили про Ісуса. Свідчили про Ісуса, говорили, виступаючи, говорили, розповідали про нього і тому подібне. І їх там спочатку їх затримали, потім їх відпустили, і прийшовши до своїх учнів, вони почали говорити, 24-й вірш, я один вірш зачитаю, не буду багато читати. Вони ж, вислухавши, тобто учні, однодушно свій голос до Бога піднесли і промовили: «Владико, що неба і землі, і море, і все, що в них є, ти створив». І, знаєте, мене зацепило одне слово – однодушно промовили свій голос до Бога. Тобто церква сьогодні повинна підносити свій голос до Бога через свої молитви.
Це буде саме перша ефективність церкви сьогодні, коли церква буде взивати до Бога. І коли вона це буде робити разом. Коли ми поодинці, це все добре. Але коли ми будемо єдині в одному єдиному цілому організмі, це буде ще більше приносити користі, коли ми будемо з вами. Це, знаєте, як армія. Якщо, наприклад, да, яку армію краще перемогти? Коли один в полі чи коли їх багато? Звісно, коли один, тому швидше перемогти. А коли їх багато, то важче перемогти армію. Так само і ми, церква, ми повинні бути разом єдині в молитві, мати єдиний дух, мати єдине ціле, єдине спільне. Да, я розумію, що кожен з нас має одні думки, різні, чи має різні думки, різні погляди, має різні переконання, подобання і тому подібне. Але ми повинні, перш за все, мати єдиний дух. І, знаєте, хочу сказати, що дуже часто говорять, ну, раніше були такі часи, якщо аналізувати історію церкви, сьогодні трошки інші часи. Я вам скажу, що з появою церкви, саме першою появою церкви, самим першим християнам, які були на той час, було дуже важко. Потім ставало трошки легше, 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 легше. Чому легше? Тому що розросталася церква, збільшувалося християнство, поширювалося християнство. І дякуючи тому, що воно поширювалося, люди вже стали більш переконливі в тих ідеалах християнських, які є сьогодні. Да. І тому говорити сьогодні, що церкві важко, є свої моменти, коли церкві важко. Важко церкві сьогодні вистояти перед тими спокусами, які сьогодні пропонує світ. Я говорю за церкву як за людей, я не говорю за організацію, я говорю за людей. Кожному з нас дійсно важко вистояти перед тими спокусами. Можливо, раніше були не такі спокуси, як зараз, але я не хочу сказати, що раніше було легше. Раніше було ще важче. Дивіться, якщо аналізувати історію, візьмемо, наприклад, поява церкви, стародавні часи, це 5 століття і так далі. Поява християнства, його поширення в світі, Римська імперія. Великий вплив мала церква, тільки церква виникла, вона мала дуже великий вплив на свідомість людей. З чим це пов'язано? Бо церква почала говорити, в даному випадку християнство, да, почало говорити людям те, що їм потрібно. Ну, якщо ми з вами відкриємо Нагорну проповідь, Прийдіть до мене всі стражденні, я заспокою вас, ви отримаєте Царство Небесне. Ну, я своїми словами дуже-дуже коротко і тому подібне. Перечитайте дома Нагорну проповідь. Там все про це все говориться. З 5 по 7 розділ. Далі. Якщо ми візьмемо часи панування Римської імперії, це період панування, коли, наприклад, були дуже, одна нація панувала над іншою нацією. І та нація, яка була в неволі, вона хотіла свободи. Вона чекала свободи. І пам'ятаєте, коли прийшов Месія, вони думали, що вони зроблять його царем і він звільнить їх від рабства. Ну, вони помилялися, правильно, тому що він прийшов і приніс їм не те царство, яке вони хотіли. Він їм говорив про царство Боже, а вони думали про царство земне. Але вони повірили йому, вони повірили в ті ідеали і повірили в ті зцілення, бо їм було добре. Він їх кормив, він їх годував, він їх водив за собою, він показував їм чудеса, знамення, він їм говорив, що все буде добре. І церква на той час, християнство на той час, яке зародилося, почало сильно впливати на свідомість людей. Беремо наступний момент, що саме головне, почала звучати істина. Ця істина мала дуже великий вплив, знову ж таки, на свідомість людей, тому що люди почали чути те, що вони хотіли почути. Вони чули про добро, вони чули про справедливість. Наступний момент. Якщо ми візьмемо, наприклад, вплив церкви в середні віки, це приблизно з 5 по 16 століття, початок 16 століття. Це роки, коли беремо християнство, на той час було поширене безпосередньо католицькою церквою, було представлене католицькою церквою, не протестантською. Протестантська церква з'явилася вже після реформації, почали поширюватися протестантські ідеї. То католицька церква також мала дуже, дуже великий вплив, ще навіть кращий вплив, ніж мала в стародавні часи. Це було пов'язано із, тому що церква мала дуже великий вплив на політичне життя, економічне і соціальне життя. Навіть царі, які були, чи королі, царі тоді ще не були, тоді були королі, наприклад, там французький, німецький і тому подібні, іспанські королі, вони дуже сильно рахувалися з церквою, тому що навіть в церкві було трошки більше повноважень, ніж самого короля. Ну, може, неправильно я так трошки виразився, але суть в тому, що, наприклад, в них було не те, що більше повноважень, а вони мали більший вплив серед суспільства, отак сказати, ніж, наприклад, сам король і його оточення.
Бо всі були віруючі на той час, всі вірили в церкву. І церква мала землі, і мала знову ж тих самих рабів, які працювали на цих землях. І церква дуже часто вирішувала всі політичні та економічні життя. Навіть хрестові походи – це якраз середні віки. Церква говорить, ми підемо звільняти Єрусалим. Да, місце, де був похований, чи місце, де був народжений і похований Христос. Це свята земля. Але основна мета, яка була, це просто загарбання територій, бо їм мало було, вони хотіли поширити свій вплив. Наступне. Знову ж таки, початок 16 століття – це період реформації. Потім пішла контрреформація і тому подібне. Знову вплив церкви. Коли люди почали говорити про істину, да, реформація вплинула на католицьку церкву, бо вона говорила, що католицька церква, ну я не буду зупинятися на реформації, бо це окрема проповідь, можна говорити дуже багато. Але суть в тому, що почалися відкривати глаза, те, що трошки католицька церква, яка на той час була, вона вже, вибачте, на слові, трошки вже забрехалася в своїх відношеннях істини. А саме після Мартіна Лютера, який повісив 95 тез на дверях монастиря, показала, тому що, чи показав істину та, яка повинна бути, про те, що говорить сама Біблія. Коли він перевів Біблію з латинської мови, чи перевів Біблію, да, на німецьку мову і показав, про що говорить Біблія. Далі. Нові часи. Це приблизно 16-19 століття. Це період існування великих імперій, які на той час були. Це Російська імперія, Австро-Угорська імперія, Османська імперія і так далі, і так далі. Церква також там мала свій вплив, тому що існували повинності церковні, існували повинності, те, що ми говоримо, крім того, що там існували матеріальні повинності, існували також церковні повинності, де люди відробляли свій відробіток на церкву, допомагали. Вони вірили в те, що це потрібно робити, вірили, і це було престижно для них, коли вони, наприклад, відробляли на церкву. І церква мала свій вплив, але церква цим користувалася. Але церква, не дивлячись на ці всі моменти, все одно християнство якесь поширювалося християнство. І якщо ми говоримо новітній час, дуже коротко, новітній час – це початок ХХ століття до сьогодення. Це період Першої війни світової, Другої і так далі, і сьогодення. Давайте говорити, візьмемо радянський час.
Церква існувала. Ну, якщо ми візьмемо радянський час, церква існувала, але ми знаємо, да, що були гоніння на церкву. Але церква мала свій вплив. Як би ми не хотіли, всі ми з вами, ну, якщо дивитися на вас, всі ми родилися в Радянському Союзі на той час. Да? Всі ми хрестилися в православній церкві в більшості, відповідно, бо ми в це вірили. І ми вірили, що так потрібно робити. І ми говорили, що це буде благословіння. Всі ми, хто одружувався чи виходив заміж, свої шлюби приходили в церкву, обвінчувалися, бо ми вірили в це. Можливо, хтось це робив, бо так треба робити. Навіть, можливо, вони, розуміючи того, що відбувається. Але все одно цей вплив церкви існував на той час. Якщо ми візьмемо сьогодення, у нас зараз триває війна. Знаєте, по розмовам, ті, які там я маю знайомих і ті, які розповідають, я хочу сказати, що зараз на війні ті, хто там на передовій, там майже всі віруючі. Бо перед виконанням якогось бойового завдання, яке вони йдуть робити, вони просять, щоб за них молилися, щоб вони просто повернулися живими. Навіть ті, які просто не вірили в Бога, а вірили просто в удачу чи ще в щось, розуміють і просять, як то кажуть, вищі сили, щоб допомогли їм просто повернутися. Тобто люди вже звертаються до Бога. І це також має вплив церква. І наступне, те, що я сказав, дивіться, ми з вами, як церква, повинні в єдності, ну, на українській мові, на російській мові возвишать голос, да, на українській волати до Бога. Волати до Бога в молитві, щоб Бог змінював наше життя, щоб Бог допомагав нам змінювати життя, і тоді зміниться безпосередньо і життя церкви. Щоб ми мали спілкування з Богом, бо хочу сказати, бо церква, якщо не буде мати спілкування з Богом, то вона втратить свою функціональність. Це буде просто зібрання людей, які щось роблять. Наступний момент. Основа життя церкви повинна базуватися на Святому Письмі. Тобто основа є, що Святе Письмо, тобто Біблія. Тобто все, що відбувається в церкві, повинно перевірятися через Святе Письмо, через Біблію. Чи відповідають ті слова, які звучать в церкві, Святому Письмі? Чи робить церква все те, що, наприклад, повинно бути і записано в Слові Божому?
Такий момент. Римлянам 1 розділ, 16 вірш. «Бо я не соромлюсь Євангелія, бо ж воно сила Божа на спасіння кожному». Що мається на увазі? Основна функція церкви – це спасіння людських душ. Да, ми сюди приходимо, коли ми маємо якісь проблеми, свої потреби і тому подібне, і ми просимо Бога, щоб Бог нам допоміг, і нам тут здається, що нам тут краще. Ну, не здається, а воно так і є. Нам стає легше. Хтось отримує якесь зцілення, хтось підкріплення в своєму дусі, і це все добре. І це все функція церкви. Але не забувайте про основне, для чого покликана церква на землі. Щоб поширювати Євангеліє, щоб збирати людей і поширювати Царство Боже, поширювати, да, для того, щоб люди мали спасіння, щоб люди розуміли, що є Христос, який дає життя вічне. Наступне, буду вже закінчувати, щоб не повторюватися те, що було сьогодні сказано. Церква повинна нести істину Христову. Церква повинна нести істину Христову. Що мається на увазі? Церква повинна впливати на цей світ, а не світ впливати на церкву. Я розумію, що тяжко, звісно, тяжко є такі процеси, коли хочемо чи не хочемо, але церква інколи підлаштовується під цей світ. В якому плані підлаштовується? Підлаштовується не для того, щоб догодити світові, а для того, щоб показати, як треба діяти в цьому житті. Якщо, наприклад, ми почнемо із світу заносити сюди, тобто з миру, да, іншими словами, заносити сюди якісь речі, які суперечать Святому Письму, то це буде прямий вплив світу на церкву, але повинно бути не так. Ми повинні цьому світові, цьому миру показати, що є вихід, що є Христос, що є Бог, який допоможе, який виведе, який покаже кращий шлях. І це є основна функція і призначення церкви. Ось такою повинна бути церква. Наступний момент.
Церква все життя говорила і повинна говорити про дві прості істини, які повинні існувати в християнстві. Перша істина – це любов Бога. Бо так полюбив Бог цей світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен з нас не загинув, але мав життя вічне. Друга істина – це вічне життя, дане нам через благодать. Це основне призначення церкви. Церква повинна показати, і це її основне призначення, показати Бога в своїй сутності, який Він є. І друге – розповісти людям про вічне життя. Якщо людина прийме життя вічне, якщо людина прийме сторону Бога, то вона буде мати вічне життя. Це є основне призначення і функції церкви. Останній момент, і буду закінчувати. Церква повинна наповнюватися Духом Святим. Дії, знову ж таки, 4 розділ, 31 вірш. Як вони ж помолились, затряслося те місце, де зібрались були, і переповнилися всі Духом Святим, і почали говорити Слово Боже сміливістю. Часто ми з вами, знаєте, підносимо свої молитви до Бога і говоримо: я не відчуваю Бога, я там не переживаю Бога, я там ще там щось і тому подібне. А учні помолилися, і дивіться, Дух Святий приходить на це місце, і Дух Святий прийшов, ну, по цьому прикладу, що я прочитав, то я хочу сказати, що церква повинна мати присутність Бога, в даному випадку Духа Святого. І це не вина там пастора, чи проповідника, чи якогось там брата, чи ще когось. Це відповідальність кожного з нас. Бо ми є, як каже Святе Письмо, да, тіло Христове. Кожен із вас є окремий член цього тіла. Кожен з вас, як вже сьогодні було сказано, несе своє служіння, відповідає за яке своє служіння. Хтось має велике служіння, стоїчи там, наприклад, проповідуючи, чи співаючи, чи відповідаючи за якесь, наприклад, служіння. А хтось, наприклад, скаже, та що я нічого не маю, я нічого не вмію, я нічого не знаю. Але ніхто не знає, там, наприклад, да, що цей брат чи ця сестра когось там відвідує, комусь допомагає. І цим самим вона несе чи він несе таке саме служіння, як і та людина, яка там, наприклад, робить якусь справу, яку видно, а хтось робить ту справу, яку не видно. Але всі разом, це все запам'ятайте, головне, що бачить Бог.
Бачить Бог, і Він будує церкву, будує церкву як одне єдине тіло. І тому ми з вами повинні бути, ну, бачите, я виділив чотири такі характеристики. Це те, що ми повинні взивати, що церква повинна взивати до Бога, як тіло Христове. Другий момент, що церква повинна наповнюватися Духом Святим. Третій момент, що в церкві повинно говоритися про Святе Письмо, перевірятися все те, що відбувається в церкві, Святим Письмом. І це є функціональне призначення церкви, що церква є актуальною як і в той час, так і в цей час. Що говорити, що часи змінилися, що раніше було так, зараз так, нічого подібного. Церква як існувала, так і існує, тому що Бог не змінився. І Бог поклав свої основи. І коли Бог створював цей світ, і Він знав, що буде в 2023 році, Він знав, що буде в 2023 році, наприклад, до нашої ери і тому подібне, да, чи ще там якогось там періоду і тому подібне. Розумієте, про що я говорю? Тому знайте, що основне призначення церкви – ми несемо відповідальність за нашу церкву, бо ми її наповнюємо, ми є прихожанами даної церкви. Тому для того, щоб, якщо ми вже говоримо за нас і говоримо за нашу церкву, щоб вона була жива, щоб вона діяла, щоб ця церква була наповнена, ми за неї самостійно відповідаємо, не перекладаємо відповідальність там на когось, а відповідаємо самостійно. І це є наш з вами обов'язок, і це є функціональне призначення наше, що ми повинні нести. І за це прийде час, коли ми будемо відповідати перед Богом, коли Господь скаже: я дав тобі такі-то, такі-то можливості, яким чином ти їх реалізував, яким чином ти їх використав. І говорити там, що те служіння було заповнене, а те служіння вже не було, там вже там є кому працювати. В церкві завжди є робота, на якій можна працювати і нести якесь служіння. Слава Богу!